Моя мрія зараз, після того, скільки я українців бачив, які залишились е, без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів, за кордоном, в еміграції, не знаючи, як працювати, нічого. Моя мрія створити для них такий онлайн-проєкт, публікувати відео українські чи щось таке, розумієш, і отримувати за це від багатьох меценатів, рекламодавців. Ми вже над цим працюємо, воно вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас З П. Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся і думаю, слава Богу. Я знаю, що українці більш розумні і достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняв, всіх залежність вообще від цього. І ще, ну, я цим пишаюся, я буду його далі розвивати, цей проект. І зараз хочу запустити хату добрих справ, де українці, які дійсно потребують якихось а, карбованців, скажімо так, в своєму житті. А, ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати, ну, дійсно тим людям, яким потрібно. Бо, бо знаємо українців, інколи щось як придумають. От, до речі, можете перейти, клік в шапці профілю, там вся інформація. Буду дуже радий, вообще, якщо ми цей проєкт а, зробимо великим, масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи.